У частині навчальних закладів міста було завершено опалювальний сезон. Про це у ході апаратної наради розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Враховуючи, що від сьогодні розпочались весняні канікули для учнів закладів загальної середньої освіти, підвищилась температура повітря. Рішенням комісії Т Б Н С відключено теплопостачання з двадцять п'ятого березня, крім закладів дошкільної освіти дев'ять, одинадцять, дванадцять, де перебувають діти, і навчально-виховного комплексу номер шість. Там е, теплопостачання на мінімальних показниках.
Незважаючи на канікули, організовуйте, щоб особливо там, де є вже в нас вільні працівники, які не задіяні повністю технології навчання, вийшли на вулицю з нормальним настроєм, сонце світить, прибрали, побілили і таке інше. Добре? Освітяни вміють це робити, і я думаю, що ви покажете приклад цій справі.
Наталія Олександрівна анонсувала цікаву онлайн-зустріч із творцем ефективної системи освіти Володимиром Співаковським.
двадцять дев'ятого березня о чотирнадцятій годині в онлайн-режимі буде організовано зустріч освітян і всіх бажаючих з Володимиром Співаковським з теми «Як ChatGPT кардинально змінює систему освіти та її якість». Хочу нагадати, що Володимир Співаковський є письменником, науковцем, підприємцем, засновником першої приватної школи «Грант», а також він є двічі рекордсменом книги рекордів Гіннеса.
першого квітня спливає термін подання проєктів на міський конкурс визначення проєктів, розроблених інститутами громадського суспільства у сфері роботи з дітьми та молоддю, для реалізації яких надаватиметься фінансова підтримка у дві тисячі двадцять третьому році.
Триває прийом документів на конкурс проєктів Інститутом громадянського суспільства у сфері роботи з дітьми та молоддю. На цьому тижні, це останні тижні, пріоритети змінені з урахуванням дій військового стану та з урахуванням п'ятсот дев'яностої постанови. Також продовжує працювати дружній простір для жінок та дівчат «Вільна». Там ще приймає, триває індивідуальний прийом психолога.
Очільник громади попросив звертати увагу на молодь із числа внутрішньо переміщених осіб.
Скільки внутрішньо переміщеної молоді у нас у місті? І як ви з нею працюєте? Внутрішньо переміщеної молоді. І по категоріям, внутрі громади, в межах громади, в межах району, в межах області, в межах України. Олечка, сідайте, займіться. Свою молодіжу треба займатися. Молодь потребує підтримки завжди. Але той, хто приїхав з другої території, він взагалі не знає нікого, нічого, нікуди піти не потребують додаткових, додаткової вашої уваги.